Доброго ранку, мої любі діти! Весна – прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч з перелітними пташками, що повертаються з вирію. Саме сьогодні моя розповідь буде про пташок, маленьких і досить беззахисних створінь, які є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Життя без них навіть неможливо собі уявити. Птахи дуже корисні, вони знищують шкідливих комах, радують нас чудовим співом. Якось почуєш пташину пісеньку, і на душі стає весело і приємно одразу. Пташки завжди мали велике значення та місце поряд людей. З давніх часів приліт птахів з теплих країв сприймався нашим народом як велика весняна радість, бо вважалося, що вони на своїх крилах приносять весну. Першими з теплих країв повертаються на батьківщину, в край, де вони народилися, шпаки. Виблискуючи своїм чорним пір'ям, вони радіють, радісно співають на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Маленькі сірі жайворонки, що є символом весни, собі поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. Пізніше повертаються на рідну землю і журавлі, і лелеки, і ластівки, дикі гусі, качки та інші пташки. Прилетівши у рідну місцевість, яку вони змушені були покинути восени через нестачу їжі взимку, пташки не відпочивають. Після важкої подорожі вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують свої гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує своє гніздо за способом свого життя, і будівельний матеріал для своїх гнізд пташки використовують теж різний. Наприклад, гілочки дерев, суху траву, мох, пір'я, глину. А чи знаєте ви, що пташки здійснюють свій весняний переліт швидше, за ніж усі? Більшість птахів летять уночі, а вдень вони живляться. Деякі летять і вдень, і вночі, щоб швидше дістатися до рідної домівки. З самого початку весни люди уважно спостерігали за поведінкою пташок та визначали, яка буде весна, погода та й майбутній врожай. Ось, наприклад, ранній приліт жайворонків і граків на теплу весну.